Нещодавно вулицю Коперніка у Львові затопило. Причина була прорив труби на ось цьому місці. Тоді приїхали львівводоканалівці, усе розрили, залатали трубу, точніше її поміняли. І можна глянути, що відбувається сьогодні. Сьогодні фактично вже все зроблено, все засипано. Залишилося зробити благоустрій, прокласти плиточку. Всі переживали, чи дасть підсадку монумент Шевченку. Дивимося, ніби все нормально. Пам'ятник Шевченку стоїть. Працівники, які будуть це все доробляти. Коперника чистенька, вже без води, як тоді було. До речі, як це було, можна глянути на моєму YouTube каналі. Підписуйтеся, ставте лайки.